Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Шакуру Стівенсону не сподобалася заява Туркі Аль аш-Шейха про Том і Джеррі в боксі. Вау, Деонтей Вайлдер націлений на бій проти Джошуа. Подобається бути клоуном. Тренер Дюбуа жорстко відповів про поведінку Усика. Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. У травні на ринг повернувся представник топ десять Pound for Pound Девін Хейні. Його камбек чекали, але вийшло дивно. З одного боку, він упевнено перебоксував екс-чемпіона Хосе Раміреса і начебто не залишив йому жодного шансу. З іншого, сам бій вийшов на подив боягузливим і нудним. Хейні ніби переміг у суху, але не підкорив, а скоріше розчарував фанів, а декого навіть розлютив, причому як глядачів, так і тих, хто допомагав йому готуватися. Наприклад, легенду боксу та члена залу слави Шейна Мозлі. В інтерв'ю Fight Hype він висловився максимально відверто. Що тут, бляха, відбувається? Я хотів закричати. Біл, що ви задумали? Ти що, сказав йому велосипедити весь бій? Біл, він же може надерти зад цьому чуваку. Він міг його вирубати. Мозлі нагадує, що торік Девіну сильно дісталося від Райана Гарсії. Він припускає, що цей перформанс – це наслідки П Т С Р. Люди так кажуть, не знаю, чи можу я не погодитися з ними, тим більше, що я ніколи раніше такого не бачив. Моузлі пропонує не списувати з рахунків Хейні, нагадує, що це реально класний боєць. Він не показав нічого, але він вміє битися. Головний інвестор великого боксу Туркі Аль аш-Шейх дав зрозуміти, на його івентах бігати рингом, як у мультику Том і Джеррі, ніхто не буде. Він відкрито заявив: такі поєдинки у наздоганяння йому не цікаві. Фанати одразу вловили, кому може дістатися натяк, і почали іронізувати з приводу Шакура Стівенсона, відомого своєю обережною манерою ведення бою, адже вже дванадцятого липня на вечорі боксу від Аль аш-Шейха в Нью-Йорку Стівенсона чекає бій з небезпечним панчером Вільямом Сепедою. Сам Шакур не залишився осторонь і відповів на випад саудівського боса в інтерв'ю Брайану Кембелу. Вважаю, що це недоречно до бійця, незалежно від його стилю. Ми всі бійці, ми всі суперроучі, але залежить від стилю. Ми всі проходимо кемпи, ми всі виходимо в ринг і показуємо все те, що вміємо робити. Хтось рубається, хтось рухається. Все це частина боксу. Гучна заява Аль аш-Шейха – це не просто випад, а реакція на прикрі промахи. У травні він організував два дорогі шоу, але обидва закінчилися конфузом. Спочатку Вільям Скул провів дванадцять раундів у режимі втікача від Канело, а потім Девін Хейні влаштував щось схоже проти Хосе Раміреса. Замість видовищного боксу публіка побачила наздоганялки, що розчаровує. Шакур якось недоречно згадав про найбільших. Я не бачу нічого поганого в тому, що бійці рухаються і використовують весь ринг. Думаю, що такі чуваки, як Мохамед Алі та Шугар Рей Леонард, були б розчаровані, якби почули ось це, адже вони використовували весь ринг, тож особисто я з цим не згоден. Резонанс від заяви Аль аш-Шейха зрозумілий, але як організатор івентів він має право запрошувати тих бійців, яких хоче бачити. Екс-чемпіон світу у надважкій вазі Деонтей Вайлдер не збирається затягувати із поверненням. Бронзовий бомбардувальник анонсував, що наступний бій проведе вже у вересні. Інтриги додає локація. Розглядається Південна Корея. А це ще не все. На кінець року, орієнтовно в грудні, Вайлдер планує ще один бій. Місце проведення поки що тримається в секреті, але ясно одне – дві тисячі двадцять п'ятий рік може стати для Деонтея роком великого перезапуску. Ми дотримуємося плану, який ми маємо. Мені точно потрібно ще кілька боїв для розгойдування. Ще багато роботи потрібно зробити, щоб я міг відчувати задоволення і відчути, що я справді повернувся. Деонтей хоче, щоб у дві тисячі двадцять шостому році відбувся бій із серйозним опонентом. Можливим суперником для цього поєдинку є Ентоні Джошуа. Це може бути проти Джошуа. Якщо буде домовленість про бій, ми готові піти цим шляхом. На кону багато грошей, але іноді справа не в грошах, бо ми маємо переконатися, що все добре. Ми займаємося травматичним видом спорту. Коли ми будемо готові, всі знатимуть. Ми просто збираємося приймати бій за боєм, крок за кроком. Але я повернувся, просто будьте терплячі. Я повернувся, крихітко. Я відразу повернувся до спортзалу, коли буду вдома, додав він. Нагадаю, Вайлдер переміг Тайрела Херндона технічним нокаутом у сьомому раунді. Раніше Едді Хірн говорив, що Джошуа готовий провести бій з Вайлдером у жовтні, листопаді чи грудні. А чи вірите ви, що цей бій все ж таки відбудеться? Чи знову просто порожні балачки? Пишіть під відео. Ну і на завершення, тренер Даніеля Дюбуа Дон Чарльз прокоментував гучну суперечку з Олександром Усиком, яка сталася під час прес-конференції. Треба нагадати, йдеться про момент, коли Дюбуа та його команда не погодилися з результатом їхнього минулого бою та обговорювали можливий реванш з українським чемпіоном, який володіє титулами дабл ю бі і, дабл ю бі о, дабл ю бі сі та ай бі о. На запитання журналістів про те, як він оцінює словесну суперечку з Усиком, Дон Чарльз не втік від відповіді і озвучив свою точку зору прямо і жорстко. Ти мав що сказати.
Я проводив кілька прес-конференцій Усика з Тайсоном Ф'юрі і з Даніелем. Це було багато років, і я ніколи не бачив. Він різко завершив усе, просто підвівся. Я такого за ним ще не спостерігав. Ти намагаєшся залізти йому в голову чи вже заліз? Ні, я намагаюся встановити правду, бо правда завжди робить вас вільними. Очевидно, ми зачепили його за живе, і він поводився дуже нехарактерно. Він жартував, йому подобається грати роль клоуна, фокусника, він танцюрист і таке інше. Він ніби змінює кольори. У глибині душі він знає, що ми його розгадали, бо, як я сказав, він як хамелеон, який змінює кольори, щоб влитися у середу. Він знає, що ми його розгадали, всі ці акторські ігри він використовує як димову завісу, щоб приховати те, що відбувається. Я не буду більше вдаватися до подробиць. Ми його зловили. Я сказав йому, ми збираємося повністю проаналізувати і зловити тебе, сказав Чарльз. Нагадаю, що реванш Усика та Дюбуа пройде дев'ятнадцятого липня. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.